Христос Воскрес! Отче Василю, коли священник радить іти до психолога, а де ж порада? Ваші науки, проповіді корисні, навчальні. Дякую за оцінку, пане Іван. І коли священник радить іти до психолога, ну, розумієте, я рахую, що це дуже розумний священник. Дуже. Я таке дуже поважаю. Я так само, коли людина до мене приходить і каже, там якісь у неї щось там десь там болить, отче, ви помоліться, бо в мене щось там болить, там, де я їй кажу, ідіть до лікаря. Я буду робити своє, молитися, а лікар хай робить своє. Тобто до спеціаліста. Я завжди підтримую, якщо священник чує, що є дійсно психосоматика, так, є якісь проблеми з психотерапії. Священник відчуває, що він може недостатньо справитися, да, чисто з тим, щоб вирівняти людину цей психічний стан, до спеціаліста. Дуже добре. Я взагалі кажу, що молодець, так. Бо є такі священники, наприклад, що кажуть, він такий мудрий, що він сам себе може справити. Ми люди, ми не є досконалі, ми можемо десь чомусь помилятися, можемо десь чомусь не справитися. Я взагалі є прихильник того, що завжди треба звертатися до фахівця. І підхід для лікування людської душі і людського тіла я все-таки підтримую комплексний. Хай лікарі роблять своє, психологи своє, психотерапевти своє, психіатри своє, священники своє. Бо психолог, саме термін, так, складається з двох слів грецьких – психе і логос. Психе – це душа, а логос – це слово або наука, так? Наука про душу, або слово про душу, або лікування душі словом. Так? Коли ми говоримо про священника щодо душі, то тут він якби головний хірург, так? Самий главний. Бо він, користуючись божественною благодаттю, яка все наповнює і все доповнює, лікує людські душі силою Ісуса Христа. Не силою священника там, Петра чи Івана чи Василя, а силою Ісуса Христа. Він просто має оту юрисдикцію.
А психологи, вони мають справу з психосоматикою, психіатри мають з серйозними психічними порушеннями, куди вже треба втручатися не просто медикаментозно, а в принципі ламати те, що вже збудовано, і вибудовувати, рятувати людину, вибудовувати щось нове. Тому я завжди за те, <clears throat> щоб йти до фахівця. Дуже добре. Так, тут нам пишуть про якусь, понятно. Де ти казала? Ну зачитай то, що католицькі, що до Богородиці щось якось не так звертається.
Да.
М? Зачитай.
Він питає, що для римо-католиків, греко-католиків та інших християн Богородиця не всечесна?
Розумієте, от я не знаю, де вони це взяли, але тут трошки не точно. Якраз греко-католики і римо-католики якраз і визнають непорочне зачаття Пречистої Діви Марії, яка є чесніша від херувимів і незрівнянно славніша від серафимів. А ось православні ні. Так що це більше стосується, що десь щось, може, православні не договорюють, або, може, переговорюють, так? <laughs> Говорять більше, як учать. Бо вчать, що Пречиста Діва Марія мала первородний гріх, а співають чесніше від херувимів. Але я вам хочу звернути вашу увагу. Це догматика. Догматикою мають займатися мінімум священники, нижче вже ніхто, єпископи, спеціалісти, які мають відповідний ступінь, і можна говорити на рівні догматики. А потім ці всі речі на собор, щоб вся церква сказала, погодилася і щось там говорила. Я не думаю, що <clears throat> ми маємо рядові християни перейматися догматикою, бо тому що можна так доперейматися, що Ми наплодимо багато єресей. Церква проголошує правду, ми віруємо. Крапка. Православна церква каже так, дуже добре, вони на то мають якісь аргументи. Ми кажемо так. Люди не повинні шукати правди, люди повинні хотіти і туди, де їм більше подобається. Навчіться ставитися з пошаною до всіх конфесій. З пошаною. Не треба доказувати, що той правильніший, туди треба ходити. Не робіть це. Навпаки, я хочу туди. Чому? Мені подобається то вчення. А вони там недобре вчать. Не треба так казати ніколи в світі. Нема таке поняття добре чи недобре. Вони вчать так, воно мені ближче. Все, ідіть собі туди. Походив туди, послухав, каже, <laughs> ні, мені ближче вроді там. Іди туди. Ви скажете, що буду тако бігати вправо-вліво? Куди хочете бігайте, але залишайтеся з Богом. Залишайтеся з Богом. Не забувайте, що ви в першу чергу християни, а в другу чергу православні, католики, римокатолики, греко-католики і так далі. В першу чергу ми християни. В першу чергу. Ми не раз так заграємося у ті конфесійні приналежності. От мені люди пишуть, дзвонять, радяться, що мені робити. Хлопець православний чи греко-католик, а я православний або греко-католик, і він не хоче йти до тої церкви, розумієте, бо тут церква, отець сказав, що церква не канонічна, туди йти не можна. Це ще слава Богу, що це, як слава Богу. Ну, по крайній мірі, мені легше то сприйнялося, бо то священник з Московського патріархату, я сі не дивую, той міг і так сказати, питань немає. Але я звертаюся до ПЦУ, до римокатоликів, до греко-католиків, до всіх християн, і до Московського патріархату, ті, що туди теж ходили. Кажу вам, в першу чергу, ми християни. Відносіться з пошаною до кожної конфесії. Не можна розказувати, хто правий, хто правильніший. Іди собі туди, куди хочеш, Господи Боже. Не треба людину нікуди тягнути. Людина має бути свобідна. Господь Бог нам гарантує вільну волю. І ми якраз між ці міжконфесійні відносини маємо показати, як ми любимо один одного, шануємо один одного.
Незважаючи з якої ти конфесії. Ви думаєте, для Бога важно, що ти православний чи ти греко-католик? Для Бога важно, що ти прийняв хрещення. І для Бога важно, як ти відносишся до інших конфесій. І для нього це дуже є важно. І коли ти кажеш, що твоя віра є правильніша від котроїсь, я не думаю, що це Богові сподобається. Ділами ми Богові подобаємося, а не конфесійністю. Я переконаний греко-католик. Я вважаю, що це є церква, яка мені найближча по моїм дусі, по моїй вірі, по моїй переконанні. І не треба мене переконувати кудись там, що котрась церква гарна. Я з дуже великою пошаною відношуся до римокатоликів. Я з великою пошаною відношуся до ПЦУ. У мене купа знайомих священників із ПЦУ. Я їх люблю, шаную, поважаю. Але я є греко-католицький священник. Я не буду нікого перетягати до себе. Для чого? Я дружу з мусульманами, з імамами, не просто там з мусульманином, так? А з тими, хто проповідує іслам. Я до них ходжу в гості, вони мене кличуть на Рамадан, вони мене кличуть на ті Курбан-Байрам, чи як вони називають. Я з дуже великою пошаною ставлюся до їхньої релігії. Для мене це є важно. Для Бога є важно, як я ставлюся до людей, а не доказувати правильність єдину правдиву, яка є. Нема такого єдина правдива. Тому з пошаною відносіться до всіх релігій, до всіх конфесій, з пошаною триматися твердо своєї віри, укріпляти себе в своїй вірі, утверджувати себе в своїй вірі і з пошаною, з великою пошаною відноситися до всіх. Ви скажете, а до Московського патріархату? І до Московського патріархату так само. Я говорю про людей, які ходять до тої церкви. Я не говорю про єпископів Московського патріархату, які до сьогодні не годні визначитися, розумієте, що Росія є наш ворог, і через церкву вони так само робили шкоду нашій державі. Що вже скільки йде війна, ще не зрозуміли. Так, до священників я маю якісь претензії, я мав би їм що сказати, а для людей ні.
Люди привикли, люди собі туди ходили, вони навіть і не розрізняли. Вони слухали чемно, що говорить батюшка, і вони тим жили. Їх треба з пошаною до них ставитися, з розумінням. Але укутати їх любов'ю і теплотою, а не упреками, що вони не туди ходили. До нас, до нашої церкви теж приходять люди, які ходили раніше до Московського патріархату. Ну, чудесні люди, я з ними спілкувався. Вони, чудесні, щирі, добрі, віруючі люди. Як я можу до них погано відноситися? Вони чудесні. Тому кажу вам, до людей відноситися з пошаною, особливо до людей віруючих, бо їх щось привело. Та віра, любов до Бога, до Божого Слова, та спрага духовності. Тому шануйте то, не можна над тим ні сміятися, ні принижувати тим більше. А відносіться з пошаною до всіх конфесій, особливо до християн. Боже, та ми одна родина. Ми всі зібралися навколо Ісуса Христа. Ви про що говорите? Чесніше від херовимів, незрівнянно славніше від серафимів, ви неправильно величаєте Богородицю. Та величайте, як можете, як найкращими словами всі підряд. Що значить правильно? Я рахую, що недостатньо. Так, недостатньо. Ми величаємо Богородицю. Недостатньо ми величаємо Бога. Та недостатньо, робіть трошки більше. Але правильно, та де, так ніколи не кажіть. Звідки ти знаєш, що ти правильно робиш? Я вірю, що я роблю правильно, а та людина також вірує, що вона робить правильно. Ми не маємо права навколо Ісуса сваритися, щоб Христос не був каменем спотикання, чуєте? Як пише Святе Письмо, камінь, яким знехтували будівничі, став головним на розі. І через Господа це сталося, і дивно воно в очах наших, тут йдеться про Ісуса Христа, іменно той камінь спотикання, через який дуже багато спотикалися євреї, коли Христос прийшов. А сьогодні пройшло 2000 років, а ми, християни, і шпотаємося через Ісуса Христа, через наріжний камінь.
Це той камінь, на якому став наріжним каменем, на якому церква збудована, а не камінь спотикання. Тому ще раз закріплюємо пройдений матеріал. Ми, християни, ми маємо любити один одного, з пошаною ставитися до всяких релігій, до всяких конфесій особливо, бо ми християни. Наш Бог Ісус Христос, наш Спаситель Ісус, який воплотився і жив між нами. І навіть ті, що не вірують у Нього, знають, що ця історія, що ця постать була, жила і записана в історії Римської імперії, що був такий. Тому йому слава віки.